Морозний вітер шепотів крізь оголені гілки дерев, оголюючи їхні чорні кістяки на тлі сірого неба. Сніг, мов білий килим, вкривав землю, ковтаючи всі звуки, окрім хрускоту під ногами. Ліза йшла алеєю парку, стискаючи в руках хустку, що ледь рятувала її обличчя від жорсткого морозу. Її серце стискалося в грудях, мов крижаний уламок, і дихання вирвалося хмарою білого пару. Раптом з-за рогу вигулькнув темний силует. Ліза завмерла, стиснувши в руці шпильку для волосся, єдиний захист, який у неї був. Силует наближався, і незабаром вона розгледіла знайоме обличчя. «Лорд Ерік», – прошепотіла вона, відчуваючи, як страх стискає її горло. «Леді Ліза», – кинув він у відповідь, його голос звучав холодно і жорстко, мов лід. «Ви нарешті з'явилися». Він зупинився перед нею, його висока постать загороджувала їй шлях. Ліза відчула, як по її спині пробігли мурашки. Вона знала, що не може втекти. Я не могла інакше», – промовила вона, ледь чутно. «Мені довелося». «Довелося», – перебив він, його очі звузилися. «Ви змушені були зрадити мене». «Ні», – вигукнула вона, її голос дзвенів від розпачу. «Я ніколи не зраджувала вас, лорде Еріку». «Не брешіть мені, леді Лізо», його голос став тихим, але в ньому відчувалася небезпечна сталь. «Я все знаю. Ви погодилися вийти заміж за того жалюгідного принца. Це неправда». Вона відчайдушно заперечувала, сльози навернулися їй на очі. Я не могла відмовитися. Ви могли б, якби дійсно любили мене, процідив він крізь зуби. Але ви мене не любите. Ви ніколи мене не любили. Він схопив її за підборіддя, його пальці стиснулися так сильно, що вона відчула біль. Його очі палали люттю, і Ліза зрозуміла, що він не бреше. Він дійсно вірив, що вона зрадила його. «Відпустіть мене», – благала вона, намагаючись вирватися з його хватки. «Я люблю вас, лорде Еріку. Я завжди любила вас». Але він не вірив їй. Він відштовхнув її від себе, і вона впала на сніг. «Ідіть», – промовив він, його голос був холодний і байдужий. «Я не хочу більше вас бачити». Він розвернувся і пішов, залишивши її одну в морозному парку. Ліза стиснула руки в кулаки, сльози лилися їй по обличчю. Її серце розбилося на тисячі осколків, і вона знала, що вже ніколи не зможе його склеїти. Ліза сиділа біля вікна, дивлячись на сіре небо. Її кімната була обставлена розкішними меблями, але вона відчувала себе в ній полоненою.
Вона була принцесою, але не вільною. Її шлюб з принцом був вирішений ще в колисці, і вона не мала права йти проти волі своїх батьків. Вона згадала Еріка, його сильні руки, його палаючі очі. Він був воїном, справжнім чоловіком, не схожим на ніжного принца. Їй здавалося, що вона знає його все життя, хоча вони були знайомі лише кілька місяців. Минуло 2 тижні з дня зустрічі в парку. Ліза погрузла в рутину підготовки до весілля. Бездушні кравчині приміряли на неї сукні, коштовності тиснули на її шию, але ніщо не могло відвернути думки від Еріка. Її переслідували його слова, його біль і розчарування. Однієї ночі, коли вона не могла більше заснути, Ліза вирішила діяти. Вона знала, що Ерік мешкає на північних околицях королівства, де розташовувалися драконячі землі. Драконячі лицарі, яким він командував, славилися своєю хоробрістю і вірністю своєму ватажкові. Вона зібрала невелику сумку, поклавши туди найнеобхідніше і записку для батьків. У записці вона просила вибачення і благала зрозуміти, що її серце належить іншому. Сльози затуманили зір, коли вона писала, але вона знала, що немає іншого виходу. Під покровом темряви Ліза вибралася з палацу. Вона сіла на коня, якого раніше використовувала для прогулянок, і поскакала на північ. Їй було страшно, але страх бути чужою у власному житті був ще сильнішим. Подорож була довгою та виснажливою. Ліза долала засніжені ліси та замерзлі річки, орієнтуючись на зірки. Нарешті, вона побачила на горизонті силует величезного замку, збудованого з чорного льоду. Він сяяв на сонці, немов кришталевий палац, і здавався неприступним. Зібравши рештки сил, Ліза під'їхала до воріт. Вони були зачинені, і нікого не було видно. Вона гучно постукала, її серце стугоніло в грудях. «Відкрийте!» – закричала вона, її голос луною відбився від стін, це Лізавета. «Мені потрібен лорд Ерік». Минуло кілька хвилин мовчанки, а потім ворота повільно почали відчинятися. Ліза побачила перед собою могутнього воїна в чорних латах, його обличчя приховував шолом. «Леді Лізавета!» – здивувався він. «Що ви тут робите?» «Мені потрібно бачити лорда Еріка», – сказала вона, її голос тремтів від холоду та хвилювання. «Це терміново». Військовий уважно оглянув її, потім кивнув. «Зачекайте тут», – промовив він і зник за воротами.
Ліза зіскочила з коня, її ноги задерев'яніли від довгої подорожі. Вона оглянулася навколо. Замок був справжнім витвором мистецтва, вежі, що сягали неба, хитромудрі візерунки, викарбувані на льоду, але холодна краса цього місця не могла зігріти її серце. Незабаром з'явився воїн і зробив їй знак слідувати за ним. Вони пройшли через кілька коридорів, стіни яких виблискували крижаним сяйвом. Нарешті зупинилися біля масивних дубових дверей. Військовий постукав і відчинив їх. «Леді Лізавета», – оголосив він, і Ліза увійшла до кімнати. Ерік сидів за масивним столом, розглядаючи документи. Він підвів голову, і їхні погляди зустрілися. На його обличчі не було радості, лише подив і здивування. «Ліза». Його голос був холодний. «Що ти тут робиш?» «Еріку», вона підійшла до нього, її серце калатало в грудях. «Я втекла». Він не відповів. Мовчання тиснуло на Лізу, мов фізична вага. Вона бачила, як гнів змінюється на розчарування в очах Еріка. «Ти кинула все заради мене?» Нарешті промовив він, його голос був низьким і небезпечним. «Ти розумієш, що зробила?» «Я не могла інакше», – прошепотіла вона, сльози навернулися їй на очі. «Я люблю тебе, Еріку. Я не можу вийти заміж за принца, не кохаючи його». Він встав з-за столу і підійшов до неї. Його висока постать заступила світло, і вона відчула себе маленькою та беззахисною. «Ти думаєш, тут легше?» Його голос став тихим, але в ньому відчувався біль. «Ти уявляєш, що зробить твій батько, коли дізнається? Його гнів буде безмежним». «Я готова понести покарання», – сказала вона, її голос тремтів, але вона дивилася йому прямо в очі. «Аби бути з тобою». Ерік провів рукою по своєму обличчю, наче втомлений. Він мовчав так довго, що Ліза почала думати, що зробила найбільшу помилку в своєму житті. «Ти залишишся тут», – нарешті сказав він. «Але не як моя кохана». «Що ти маєш на увазі?» Її серце стиснулося. «Ти моя гостя», – холодно відповів він. «Під моїм захистом. Але нічого більше». Вона хотіла заперечити, але він підняв руку, зупиняючи її. «Ти відпочинеш», – наказав він. «А потім я сам вирішу твою долю».
Він покликав вартового і наказав відвести Лізу до кімнати для гостей. Вона йшла мовчки, її мрії розбивалися на друзки з кожним кроком. Вона приїхала сюди заради кохання, але, схоже, отримала лише полон. Кімната для гостей була просторою, але холодною. Меблі були зроблені з темного дерева, а на стінах висіли трофеї, голови диких тварин і химерні мечі. Ліза відчувала себе тут, мов у склепі. Служниця принесла їй їжу і теплий одяг, але Ліза не могла нічого їсти. Вона сиділа на краю ліжка, обійнявши коліна, і дивилася на полум'я у каміні. Вона зрозуміла свою помилку. Вона увірвалася в життя Еріка, не подумавши про наслідки. Він – воїн, командир драконячих лицарів. Його життя сповнене небезпек, і вона не знала, чи зможе бути йому опорою. Раптом двері відчинилися, і в кімнату зайшов Ерік. Він виглядав суворим, його обличчя було непроникним. Лізо, він зупинився навпроти неї. Нам потрібно поговорити. Вона підвелася з ліжка, її серце знову почало калатати. Про що? Її голос був тихим. Про твоє майбутнє, відповів він. Твій батько оголосив тебе в розшуку. Він вимагає твого повернення. Я не повернуся, твердо сказала вона. Ти не маєш вибору, холодно відрізав він. Або ти повертаєшся додому і виходиш заміж за принца, або залишаєшся тут і стаєш, він замовк. Стаю чим? Наполягала вона. Моєю заручницею, неохоче промовив він. Це єдиний спосіб захистити тебе від гніву твого батька. Він пояснив, що бути його заручницею – це не бути коханою. Це означає бути під моїм захистом, продовжив Ерік, його голос був твердий, але в ньому відчувався якийсь внутрішній конфлікт. Але нічого більше. Слова вдарили Лізу, мов крижана хвиля. Вона розуміла його логіку. Він не міг відкрито кинути виклик королю, але й не хотів віддавати її назад. Заручини – це був компроміс, ризикований, але єдиний можливий хід. Ти розумієш, на що ти йдеш? Її голос тремтів. Це розв'яже війну між королівствами. Я не боюся війни, його погляд став сталевим. Але я не хочу її. Тільки якщо не буде іншого виходу. Ліза розуміла, що він правий. Вона поставила його і все його королівство під загрозу. Вона приїхала сюди заради любові, а принесла лише проблеми. Що мені робити? Її голос був тихим і розпачливим.
Він мовчав якийсь час, його погляд був звернений кудись за її плече. Здавалося, він вагався, боровся з внутрішньою демоном. Є ще один шлях, нарешті промовив він, його голос був низьким і хрипким. Шлях, який, можливо, збереже мир. Він підійшов ближче і зупинився прямо перед нею. Його очі, зазвичай холодні та неприступні, тепер палали невідомим їй вогнем. Ти можеш стати драконячою леді, прошепотів він. Серце Лізи завмерло. Драконячі леді – це легенди, міфи про жінок, які вміли спілкуватися з драконами, могутніми істотами, що жили на північних землях. Але як? Її голос був ледь чутним. Це ритуал, давній і небезпечний, пояснив він. Якщо ти пройдеш його, ти станеш частиною нашого ордену. Ти отримаєш захист драконів і, можливо, їхню допомогу. Але якщо ти зазнаєш невдачі. Він не договорив, але Ліза і так зрозуміла. Невдача означала смерть. Вона дивилася йому в очі, страх боротьбою з рішучістю. Вона розуміла, що це божевільна ідея, але це був єдиний шанс залишитися з ним, єдиний шанс запобігти війні. «Я згодна», – сказала вона, її голос був твердий, незважаючи на тремтіння в тілі. Ерік довго мовчав, потім повільно кивнув. «Добре», – сказав він. «Тоді готуйся. Ритуал відбудеться завтра на світанку». Він розвернувся і пішов, залишивши Лізу одну в кімнаті. Вона впала на ліжко, її тіло тремтіло. Вона зробила свій вибір, але чи був він правильним? Вона не знала, але одного вона була впевнена, вона не шкодувала, що приїхала. На світанку Лізу відвели до священного озера, розташованого в самому серці драконячих земель. Озеро було вкрите товстим шаром льоду, його поверхня сяяла, відбиваючи перші промені сонця. Поруч із озером стояло кам'яне коліще, на якому лежали ритуальні предмети, чаша з льодовиком, старовинний пергамент і срібний кинджал. Драконячі лицарі, одягнені в чорні обладунки, стояли навколо, їхні обличчя були суворими і зосередженими. Ерік стояв осторонь, його постать виділялася на тлі білосніжного пейзажу. Старий шаман, його обличчя було вкрите зморшками, схожими на тріщини на льоду, підійшов до Лізи. Він говорив на незнайомій їй мові, але його жести і погляд випромінювали силу і мудрість. Ліза зрозуміла, що він проводить якийсь обряд підготовки. Він зробив їй кілька позначок на руці холодною крейдою, прошепотів молитву, потім дав їй випити води з чаші з льодовиком.
Вода була настільки холодною, що на мить їй здалося, що її серце зупиниться. Взявши себе в руки, Ліза підійшла до озера. Вона прочитала заклик, написаний на пергаменті, її голос дзвенів від холоду і хвилювання. Потім, за наказом шамана, вона встромила срібний кинджал у лід. Лід тріснув, і з глибини озера піднялася хмара густого туману. Повітря стало настільки холодним, що Ліза ледве могла дихати. Раптом з туману виринула величезна голова дракона. Його очі, мов розплавлене золото, дивились на неї. Ліза ніколи не бачила дракона раніше, але легенди не брехали. Це була велична істота, її тіло було вкрите чорною лускою, що вилискувала на сонці. Дракон відкрив свою пащу, і з неї вирвався вогняний стовп. Ліза закричала від страху, але вогонь не обпік її. Замість цього він огорнув її тіло теплим сяйвом. Вона відчула дивний зв'язок з драконом, його думки і почуття стали їй зрозумілими. Вона відчула його силу, його мудрість і його давню печаль. Раптом тепло зникло, і дракон зник у тумані. Ліза опустилася на коліна, її тіло було слабким, але її серце переповнювалося радістю. Вона пройшла випробування. Вона стала драконячою леді. Ерік підійшов до неї і допоміг їй підвестися. Його очі, зазвичай холодні, тепер світилися чимось схожим на повагу. «Вітаю, драконяча леді», – сказав він. «Ти витривала». Вона посміхнулася йому крізь сльози. Вона зробила це. Вона залишиться з ним. Але тепер її чекало майбутнє, про яке вона навіть не могла мріяти. Минуло кілька місяців. Ліза звикала до життя серед драконячих лицарів. Вона тренувалася разом з ними, навчалася володіти зброєю і розуміти мову драконів. Її зв'язок з могутньою істотою зробив її сильнішою, спритнішою і більш впевненою в собі. Вона розуміла, що Ерік не може відкрито зізнатися їй у коханні, але в його ставленні до неї з'явилася теплота, якої раніше не було. Вони багато часу проводили разом, обговорюючи стратегію, навчаючись один в одного. Одного дня до Еріка прибули посланці від короля. Вони привезли листа з вимогою повернути Лізу і припинити цю безглузду ситуацію, яка могла перерости у війну. Ерік зібрав раду драконячих лицарів. Ліза вперше брала участь у такій важливій зустрічі. Після довгих дебатів вирішили відправити Лізу з посланням миру. Її місія була небезпечною.
Їй потрібно було переконати свого батька, що вона щаслива, що стала драконячою леді, і що вона може бути мостом між двома королівствами. Зі змішаними почуттями Ліза вирушила в дорогу. Вона поверталася додому, але вже не як беззахисна принцеса, а як сильна і впевнена жінка, посланниця миру від драконячих земель. Побачивши її, король розлютився. Він не вірив її словам, вважаючи їх брехнею, вигаданою під тиском Еріка. Він наказав заточити її в темницю. Дні в темниці тягнулися повільно. Ліза втрачала надію. Але одного ранку вона почула шум і крики. Відчинивши двері, вартові впустили до неї жінку, закутану в плащ. Під плащем ховалася її мати, королева. Вона розповіла Лізі, що вірить їй, що бачила її зміни і силу, яку вона отримала. Разом вони розробили план. Королева потайки зустрілася з послами драконів і домовилися про переговори. Переговори були довгими і важкими. Ерік і король не довіряли один одному. Але Ліза стала тим самим мостом, якого вони потребували. Вона перекладала не лише слова, а й емоції, пояснювала позиції кожного з правителів. Нарешті було знайдено компроміс. Королівства уклали мирний договір. Ліза залишилася драконячою леді, але отримала право вільно відвідувати батьків. Ерік і король домовилися про співпрацю і взаємодопомогу. Звістка про мир поширилася по країні, як лісова пожежа. Люди раділи, що не буде війни. Батьки Лізи пишалися своєю дочкою, яка стала символом миру і єдності. Ліза розуміла, що її кохання з Еріком незвичайне. Він – воїн, а вона – міст між світами. Але їхній зв'язок з драконом об'єднував їх, робив їх сильнішими. Вони знали, що попереду їх чекає багато спільних справ, і тепер вони були готові зустріти їх разом. Минуло багато років. Ліза стала мудрою правителькою драконячих земель поряд з Еріком. Їхній зв'язок з драконом допоміг їм утримувати мир і процвітання в обох королівствах. Історія про кохання принцеси і драконячого лорда стала легендою, легендою про силу кохання, яке подолало всі перешкоди і об'єднало два світи.
Дякую вам за те, що ви з нами сьогодні. Я сподіваюся, що ця історія подарувала вам емоції. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити жодної нашої нової історії. Дякую за вашу підтримку, ви найкращі.